А то приладдя таке, діжка така, ми в діжку завжди кришимо. Тій діжці вже десь за 100 років, то ще покійної моєї мами та діжка. А це шатковниця, вже вона теж, їй років, мабуть, з 50, теж ще мама покійна купляла її. От, ми її зберігаємо і от нею завжди кришимо. Колись мама мене так навчила, та я так вже роблю.
Все слухай, як вона робить, так і я собі. Поки мама є, треба вчитися всьому.
Ти капуста, ти розсада, що чорнява дівчинонька та й досада, що чорнява дівчинонька та й досада.
Шатковницю забираємо вже. Треба посолити.
Скільки солі ви даєте?
Ну, отак, на око приблизно. І зараз будемо ще моркву. О. О. Перемішуємо гарно. Сушений сухий укропчик треба, насіння з окропу. Воно буде смак давати. О. Потовчемо товкачиком капусту, щоб вона сік пустила. О. Так, приложуємо досочкою і наверх камінь ложимо. Постоїть з півдня, день, і тоді поскладаємо в банки.